Зупинитись не означає жити без прогресу чи стояти на місці. Бути у тиші не означає марнувати, втрачати час чи ресурс. Це можливість побути у просторі, де між тобою і твоїми бажаннями, думками, відчуттями і усвідомленням немає перешкод. Місце, де прогресує внутрішній розвиток і відновлюється сила. Затишний час, коли можна відчути своє існування без жодних додатків. Нам часто повторюють: не сиди на місці, закуси губу і йди далі. Ти усе пропускаєш. Тільки з досягненням успіху і реалізацією свого потенціалу ти здатна бути щасливою. І якщо дивитись на ці фрази з мотивацією покорити світ любою ціною, то ми ризикуємо, що ця ціна усього цього будемо ми. Допоки ми не дослідимо, ким ми є, ким бачимо себе ми, а не інші, ми не будемо щасливі із досягнутими цілями, адже всередині буде існувати непочута частина нас, яка увесь час даватиме про себе знати. Саме з нею, справжньою собою, тою, якою нас задумав Бог, ми маємо можливість зустрітися у тиші. І саме тому тиша також звучить. Нам часто є страшно знаходитись у тиші чи наодинці, адже ми думаємо, що в ній ми марнуємо час. Треба бути там, де багато людей, аби часом чогось не пропустити. І в гонитві за визнанням ми пропускаємо себе. І це так прикро, адже це дуже продуктивний простір. Коли ми садимо насіння довгий час, нам може здаватися, що толку і прогресу немає в цьому, адже насіння під землею, і всі початкові процеси відбуваються там, де не видно людському оку. Якщо згадати момент з Біблії, прикладом кого я завжди надихаюсь, це Ісус. Перед тим, як вийти на публічне служіння, Ісус іде в пустелю на 40 днів, у самоту, у роздумах і молитві. Це був час внутрішнього очищення й укріплення. Тиша у пустелі – це не порожнеча, а місце глибокої зустрічі з собою та Отцем.
Таких сюжетів є дуже багато, особливо у нинішній час. Важливо просто добре профільтрувати свій інфопростір, аби не стати жертвою нав'язування чужих страхів чи інтропроектів і мати можливість особисто робити вибір. Слово «тиша» з латинської мови означає мовчання, спокій. У римській культурі це слово могло означати не лише фізичну тишу, а й внутрішню зосередженість і слухання. У філософії тиша як умова для глибшого пізнання, для внутрішнього голосу. Тобто тиша – це чудова умова, аби краще пізнати себе справжню, зосередитись на тому, щоб зрозуміти своє покликання і можливість відновити свої сили для реалізації своїх майбутніх ідей. Науковці з університету Дьюка США виявили, що 2 хвилини тиші мають глибший заспокійливий ефект, ніж музика, яка навіть є розслабляючою. Тиша знижує гормон кортизолу, гормон стресу. Дихання уповільнюється, тіло розслабляється, мозок переходить у режим відновлення. Якщо тобі цікава та актуальна тема покликання, відновлення, запрошую тебе на наш семиденний марафон «Покликана», де ми детальніше розбираємо закладених Богом рис і досліджуємо дане питання. Посилання на інформацію і реєстрацію в описі під цим відео або в шапці профілю моєї сторінки Instagram. Тиша – це не порожнеча, а простір, у якому душа може знову розгорнутись. Дякую за твій час і приємної тобі тиші.